Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний недорогий будинок, який знаходиться в селі Вереміївка, Золотинський район, Черкаська область. Будинок знаходиться в центрі села. Поряд є школа, є лікарня, є дитячий садок, магазини, аптека, парк. Протікає річка Дніпро, а також шиномонтаж. Будинок 60 метрів квадратних, має дві кімнати, коридор, кухню, санвузол та віранду. Опалення в будинку пічне, на подвір'ї знаходяться три сараї, літня кухня, дві кімнати в ній, погріб сухий, колонка з водою, фруктові дерева, подвір'я 50 соток, ділянка рівної форми, будинок саман обкладений плиткою, дах не протікає. Площа будинку 60 метрів квадратних, повністю жилий стан, є меблювання, всі комунікації, все присутнє в цьому будинку. Поряд знаходиться річка, водосховище, ліс, парк, чудове місце для проживання всією сім'єю. Ціна цього будинку всього-навсього 60 тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео на посилання на телеграм-канал та зв'язуйтесь з власником напряму і домовляйтесь за перегляд. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал та на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові гарні оголошення з класними цінами. Всім дякую, до побачення.